Доброго дня, шановні друзі! З вами Олексій Якубін, кандидат політичних наук, незалежний політолог, і це мій коментар для my ua. Щодо візиту пана Бернса, це очільник Центрального розвідувального управління, до Києву, таємного візиту. А ми про нього довідалися з західних ЗМІ, які про, про нього вже постфактум активно почали писати, але зрозуміло, чому так, тому що є питання безпеки. І, до речі, це не перший візит пана Бернса, про який ми, ми пишемо, ми довідуємось вже після самого візиту. А в чому взагалі була важливість? Тобто The Washington Post опублікував таку інформацію, що в ході цього візиту пана Бернса познайомили з планами України на звільненій території, ідеєю про те, щоб, власне кажучи, ще додатково звільнити частину території і вийти на адміністративні межі в контексті Криму і так далі. І, можливо, тоді, коли Росія зрозуміє, що в військовому плані вона вже нічого не зробить, а міркувати про якусь переговорну стратегію. Тобто, ну, принаймні, з матеріалів Washington Post ми дізнаємось про подібну інформацію. Я не виключаю, що подібна дискусія є. Ви знаєте, що і на Заході активно йде дискусія, пов'язана з тим, власне кажучи, а що вважати перемогою у війні. Є наша позиція пов'язана з цим, тобто і вона є достатньо чіткою, і ми доносимо, Україна і доносить і до західних партнерів, і, до речі, вже і до незахідних партнерів, де ми розуміємо, є важливий момент міжнародно визнаних кордонів, тобто, щоб ми повернулися у міжнародно визнані кордони. А, власне кажучи, для цього, а, які б ми плани тут не брали, так, чи десять пунктів Зеленського, чи пропозиції Китаю, а, достатньо, наприклад, в пропозиціях виконати просто перший пункт, тобто, щоб Росія вивела свої війська з території України. Українські політики теж про це говорять, як казав Давид Арахамія. Тобто, і тим самим а, Україна а, тоді б а, да, ми досягнули от якогось такого стартового моменту, пов'язаний з переговорами. Але в цілому, а, чому а, цей візит а, важливий? Тобто він ще раз показує, що західні країни, вони в принципі розуміють і підтримують ту стратегію, яка є зараз у нашій країні. Тобто, використовуючи західну допомогу, звільнити максимальну кількість територій. І лише коли Росія буде розуміти, що в військовому плані вона вже нічого не зможе змінити, а тоді Росія буде готова до справжніх переговорів. Не до вдаваних, як вони багато говорять, що буцімто вони готові, а це ми не готові. А справа тут в іншому. А, насправді Росія, дивлячись із того, як що не лише говорять, але й роблять їх політики, які накази йдуть, вона не готова до реальних переговорів. Тобто в неї є ключова мета, просто, можливо, це використовувати як риторику для незахідних країн, риторику про переговори, а для того, щоб далі продовжити активні бойові дії. Знов таки, ми бачимо, що насправді для Росії це теж не є так прям легко.
І війна її виснажує, а, тому що навіть оцей останній путч або спроба путчу, я його називаю фальш-путч Пригожина, про це говорить. Тобто всередині Росії йдуть певні процеси, пов'язані з війною. І тому, а, виходячи з того, як багато територій ми зможемо звільнити, справді для російського політичного керівництва це буде створювати ще тепер додаткову проблему. Тобто є факт тиску а, через саму війну, а, і, і цей факт всередині Росії буде наростати. Ну і зрозуміло, що а, неуспіхи, а, а втрата а, окупованих територій Росією буде ще додатковим аргументом, а чому всередині російського суспільства все більше буде визрівати бажання а, якимось чином закінчити цю безглузду війну, яку вони почали. Та, і тому я думаю, що от якраз про ці моменти йдеться в цих західних матеріалах з Washington Post, і, власне, про ці моменти були обговорення з очільником Ц Р У. Ключ... Але наразі ключовий момент, і ми з вами це чудово розуміємо, це, звісно, наш наступ, а, і західна допомога, яка а, тут є вкрай важливою. Ну, зрозуміло, що це стосується і а, отримання а, хоча б якоїсь додаткової авіації еф п'ятнадцять, еф шістнадцять, а, ну, бо для сучасної війни інакше складно собі уявити, як а, можна в тому числі а, активно проводити операції. Ну, тому я думаю, що це такий був а, візит, щоб зрозуміти, знаєте, звести американське і українське уявлення про хід війни і а, можливі, а будь-яка війна закінчиться переговорами рано чи пізно, переговорні а, моменти, які можуть бути, а, і звірити годинники українські і американські.